дев'ятого серпня від працівників патрульної поліції надійшло повідомлення е, про виявлені у громадян ампули з рідиною, схожою на наркотичну. Е, двадцять шість ампул із написом «Димедрол» троє чоловіків придбали без рецепту лікаря та без товарного чеку в аптеці по вулиці Заводській, що у місті Хмельницькому. За даним фактом порушено кримінальне провадження за частиною першої статті триста двадцять першої Кримінального кодексу України «Незаконний збут отруйних чи сильнодіючих лікарських засобів, вчинені без спеціального на те дозволу». Е, Дане діяння карається штрафом від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавленням волі на строк до трьох років.
Жителі міста Хмельницького, які проживають за адресою місто Хмельницький, вулиця Заводська, неодноразово зверталися до управління патрульної поліції з метою припинити діяльність осіб, які систематично відвідують аптеку, яка знаходиться в приміщенні за даною адресою. Зокрема, обурення жителів, які проживають за даною адресою, полягало в наступному. Систематично даний аптечний заклад, який тут розміщується, відвідують підозрілі особи, які після відвідування даного закладу залишаються наодинці в дворових територіях, після чого в цих місцях знаходять використані шприци, використані упаковки з нарковмісних речовин, речовини, які знаходяться в обмеженому обігу або взагалі заборонені для обігу. У зв'язку з цим, з метою реагування на е, дані звернення громадян, було прийнято рішення посилити патрулювання в даній місцевості. Таким чином, сьогодні було прийнято міри в ході патрулювання, зокрема, е, посилено увагу до даного аптечного пункту. Е, під час патрулювання таким чином було виявлено підозрілих осіб, які виходили з приміщення аптеки та звертали в дворову територію. Під час спілкування з цими особами було з'ясовано, що вони без будь-яких рецептів купували в приміщенні даної аптеки речовини, обіг яких державою обмежений, зокрема димедрол та інші речовини, такі як е, кодовмісні, таблетки кодеїн і С, як вони пояснили. В ході поверхневої перевірки в цих осіб було виявлено ампули димедролу в кількості від чотирьох до п'ятнадцяти штук. В ході поверхневої перевірки ці ампули були вилучені в даних громадян. Як вони пояснили, вони систематично купують дану речовину в приміщенні даної аптеки, не маючи при цьому е, жодних рецептів на придбання цих засобів.
Вон пішла жінка в підвал, повно шприців лежить і цього. А йдемо на город, там у гаражі, коло тих гаражів. Там мішок можна їх назбирати. Під горіхом лежить ціла купа, якось йду з города. Стоїть один. <laughs> Так нема ніде нікогісінько. І за гаражами стоїть, штани на колінах, і він голий стоїть. І я не знаю, далі йти чи не йти, і нема нікого. <laughs> І я стала і стою, і дивлюся, думаю, що там буде далі. Постояла, він одівся і пішов, коловся і пішов.